Аполлон і музи – грецький міф. Весною і влітку на схилах лісистого Гелікону, там, де таємничо цюрчать священні води джерела Пепеокрени, і на високому Парнасі, біля чистих вод Кастальського джерела, Аполлон водить танок з дев'ятьма музами. Юні, прекрасні музи, дочки Зевеса і Мнемосіни, повсякчасні супутниці Аполлона. Він керує хором муз і супроводить їх спів грою на своїй золотій кіфарі. Величаво йде Аполлон попереду хору муз, увінчаний лавровим вінком, за ним ідуть усі дев'ять муз: Калліопа, муза епічної поезії, Евтерпа, муза лірики, Ерато, муза пісень про кохання, Мельпомена, муза трагедії, Талія, муза комедії, Терпсіхора, муза танців, Кліо, муза історії, Уранія, муза астрономії і Полігімнія, муза священних гімнів. Урочисто гримить хор, і вся природа, немов зачарована, слухає їх божественний спів. Коли ж Аполлон у супроводі муз з'являється в сонмі богів на світлому Олімпі і лунають звуки його кіфари і спів муз, тоді все замовкає на Олімпі. Забуває Арес про гук кривавих битв, не блискає блискавка в руках хмарогонця Зевеса, боги забувають чвари, мир і тиша настають на Олімпі. Навіть орел Зевеса опускає свої могутні крила і заплющує свої зіркі очі, не чути його грізного клекоту, він тихо дрімає на жезлі Зевеса. У повній тиші урочисто бринять струни кіфари Аполлона. Коли ж Аполлон весело б'є по золотих струнах кіфари, тоді радісний сяючий танок рухається в бенкетному залі богів. Музи, Харити, вічною на Афродіта, Арес з Гермесом, всі беруть участь у веселому танку, а попереду всіх іде велична діва, сестра Аполлона, прекрасна Артеміда. Залиті потоками золотого світла, танцюють юні боги під звуки кіфари Аполлона.